Один плюс один продовжує національний телемарафон. В студії для вас працюють Ната Островська, я Євген Плінський. І очевидно, що останні дні е, найголовнішою темою для всього світу, без перебільшення, є тема пошуку завершення війни, справедливого миру, про який говорить і президент Зеленський, а, і говорить президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І вони, і, і всі, і всі європейські партнери, да, всі говорять про те, що війна має бути припинена, але головне питання – це формат завершення цієї війни і пошук тієї самої формули справедливого миру, тому що для України завершенням війни не може бути там відмова від території, не може бути певний компроміс і поступки з ворогом. А про, якщо згадати останні і постійні протягом всієї війни заяви Путіна, то вони говорять якраз про те, що Україна має піти на той формат, який фактично знищував би нашу незалежність.
Отже, готують зустрічі із Києвом і з Москвою. Про це заявив Дональд Трамп. Про переговори, результатом яких має бути припинення вогню. Говорив і його спецпосланець Кіт Келлог. Його цитує Reuters. Келлог порушував також питання проведення виборів в Україні. Після припинення вогню на Банковій відреагували. Цитую: «Припинення вогню та вибори в Україні не залякають Путіна, а для припинення війни необхідний конкретний план спільних дій України та США», написав у соцмережах радник президента України Дмитро Литвин.
Він пояснив, що Росія збільшує виробництво ракет та боєприпасів і знаходить способи обходу санкцій. Альянс Р Ф із Північною Кореєю не свідчить про готовність до миру, тому Україні потрібен глибокий підхід від міжнародних партнерів, а не просто ідея перемир'я. І про це поговоримо з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років. Вітаємо вас, пане Павло, в ефірі.
Добрий день.
Їх вітаю, друзі.
Ну, от ви один з найдосвідченіших дипломатів країни, без перебільшення, говоримо про це і хочемо попросити вас прояснити оце, що ми зараз чуємо, бачимо в інформаційному просторі. Наскільки це вже реальний план партнерів, там пошуки форматів, чи це все ще такий підготовчий процес і спроба заміряти реакцію суспільства світового на такі формати, на такі формати, спроба щось намацати. Чи це вже ми несемось в е, перемовному процесі активному?
Ну, звичайно, консультації відбуваються, але це зовсім не план. Це навіть не перед якась <laughs> відчуття, якщо хочете, плану. Оскільки американці будуть зараз тестувати різні ідеї.
Вони будуть говорити зі всіма сторонами, вони говорять з європейцями. Наступного тижня там відбудеться міністерська зустріч, де будуть американці, ми і європейці. І тільки після того буде зрозуміло, в яку сторону взагалі можна рухатись. Звичайно, американці, коли вони будуть говорити з Кремлем, вони будуть говорити не тільки про нас. Ми маємо це прекрасно розуміти, оскільки навіть важелі, які обговорюються, наприклад, ціна на енергоносії чи санкції, які дозволять відсікти від цього індусів чи китайців, це, в принципі, важелі, які чогось коштують і політично, і не тільки політично для Трампа і його команди. Тому ті розмови, які будуть вестися, як про пряники, так і про батоги, вони насправді будуть ширшими, ніж тільки наш порядок денний. Ну, а друге, що також потрібно розуміти, ідея виборів, вона ж не виникла там, коли про це сказав Келлог. І вона не виникла там в відриві від процесу. І американці іноді кажуть, що дійсно це ідея про те, що в якийсь момент ми маємо зрозуміти, куди рухатись далі. Тобто у нас дуже часто розглядають цю ідею, що Трамп готовий повестися на Путіна. І Путін, звісно, буде його так акуратно тролити і провокувати, як він, як ви бачите, тролить європейців і кажуть, там, скоро вони будуть е, е, біля ніг е, якось там хвостиком, е, ну так, як порівнюючи її такою з собачкою. Але насправді історія про те, що якщо американці застосовують важелі, вони мають бути впевнені, що ми або вибираємо можливість йти вперед за логікою американців. Це не означає, що ми маємо її слідувати і що у нас нема можливості на неї впливати. Очевидна історія. Але якщо ми слідуємо за логікою, то хтось має врешті-решт взяти відповідальність за ці компроміси, які американці будуть нам пропонувати. Або, і це дуже непроста історія, в принципі, адміністрація Трампа може сказати, ну, якщо так, то так, і тоді е, допомога як фінансова, так і військова, так і, власне, політична, тоді це питання, яке ми маємо окремо обговорювати. А без американців ми сьогодні не можемо покластися тільки на Європу, і ми всі прекрасно розуміємо, чому. Тому ця логіка, вона непроста, і вибори – це не є окрема історія, яку американці хочуть кинути і сказати, от ви маєте це робити, це не маємо. Рішення та за нами насправді. І ми маємо розуміти, що і як ми робимо. Але це частина однієї картинки, і нам прийдеться її говори, <laughs> обговорювати з американцями. І ніхто з нас не хоче виборів під час війни. І це проблема не тільки технічна чи технологічна. І це проблема не тільки те, чи будуть ці вибори мати достатню легітимність для всіх українців. Це проблема того, що російський режим спробує, власне, тотально дестабілізувати Україну по ходу до виборів. Ну, але ми також маємо бути свідомими, що аргумент, а от якщо почнуться вибори, буде дестабілізація, і ми всі пересваримось, на цю адміністрацію не працює. Оскільки вони ж кажуть, що це, в принципі, момент для вас, для збереження державності і для того, щоб стати частиною Заходу.
А можна щодо формату уточнити?
І я напевно...
Просто тут виникає багато питань у суспільства, те, що зараз цитують у Reuters Кіта Келлога. Він каже про те, що можна проводити під час перемир'я вибори фактично, але ми розуміємо, що дуже багато військових, вони перебувають на фронті. Взагалі, чи реально проводити агітаційну кампанію, як це може відбутися, де гарантії безпеки, що таки домовленості про перемир'я будуть дотримані? Як ви бачите собі цей формат?
У нас є закон, і це український закон, і ми маємо йому слідувати. І ми не можемо проводити вибори під час війни. Якщо у нас буде формат припинення вогню, ми маємо бути впевнені, що це стала історія. І тоді американці мають його гарантувати для нас разом з європейцями. Якщо це буде зроблено, тоді почнеться інша історія. Оскільки під час того військового стану, який у нас є, очевидно, будь-які вибори не можна провести <laughs> не, не за законом, не політично, ні навіть понятійно. І ми це прекрасно розуміємо. Але якщо американці дають свою гарантію, що це буде триматися, і як це буде триматися, і які далі будуть кроки, і чи нам будуть зрозумілі загальна логіка і елементи їхнього плану, тоді це буде інша історія.
Але от з іншого боку, ми пам'ятаємо, ну тут за Дональдом Трампом слідкувати дуже складно, кожен день кілька новин і кожна з них топова, і ми забуваємо попередні. Але от там буквально тиждень тому, двадцять першого січня, Дональд Трамп заявив, закликав президента Росії Володимира Путіна зупинити війну проти України і укласти угоду, оскільки далі для Росії буде тільки гірше. І от такі заяви нам дуже подобаються. Це якраз е, така е, дипломатія через силу, да, і Трамп відкрито говорив про те, що для Росії може бути гірше. Але при цьому, як ви зазначили, вже Путін постійно намагається інформаційно відігрувати Трампу, він його хвалить, він каже, що він молодець, що він такий вольовий лідер. Як цю гру розуміти? Чи дійсно Трамп готовий до там, впровадження якогось такого сценарію, від якого дуже швидко і Путіну, і Росії буде ставати зле? Чи це теж такі поки що гра? Чи готовий на таке Трамп, в принципі?
Наскільки я розумію Трампа, я пам'ятаю його і по особистому спілкуванню, і давно слідкую за його логікою, він буде застосовувати методи батога і пряника, як я вже сказав. Він буде тиснути, він буде там, ставки реально піднімати. Але він буде також пропонувати Путіну, можливо, і я до цього ставлюсь з тривогою, можливо, скасування певної частини санкцій, якщо Путін піде на те, що, що захоче Трамп. І в сьогоднішній реальності тільки у Трампа, тільки у американців є такі важелі, щоб, власне, посадити Путіна за можливість розмовляти, притомно розмовляти і серйозно розмовляти. І друге, Трамп не хоче виглядати слабаком. І це важлива історія в очах американців і в очах світу. Трамп завжди казав, що я хочу реалізувати себе через силу. Він розуміє цю силу в свій трампійський сенс. Але це сто відсотків означає, що він не буде здаватися Путіну. От з цим можемо бути спокійні. Але так само маємо розуміти, що можливі компроміси, які він буде пропонувати, вони не будуть простими для нас.
Дуже важливо, щоб не говорили про Україну без Києва, без України, і ми стежимо за цим, тому що заяви дійсно лунають, і за ними, як сказав Євген, складно встежити, тому що вони одна за одною сипляться просто в інформаційному просторі.
Зрозуміло.
Дякуємо, що допомогли розібратися в цьому питанні. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України дві тисячі чотирнадцятого - дев'ятнадцятого років.
Дякую, друзі.